Ось виглядає цей датчик швидкості Джилі МК. Ото три таких наче точечки за проводом. Це штекер, який входить в наш штекер. Ось зараз покажу, як воно здалеку виглядає. Ось він стоїть. І ось так воно збільшено виглядає. Ось три. Ось побачив, да? Трішки. Три таких пиночка, які заходять в наш штекер. Зараз вам покажу сам штекер. Щоб ви бачили, як він виглядає від Джилі МК. Так, ось він. Оце він одягається на датчик швидкості. Як бачите, три ось є наче таких глибинки для пазлика, для наших штекерів. Всього-навсього, щоб його поміняти, треба зняти цю штуку, сам штекер, потім відкрутити датчик швидкості, вкрутити новий і одягнути зверху назад оцю ось байду. Все, більш нічого складного.